Дівчата, терміново я звільняю грядку. Мені потрібно оця сонячна більш сторона, тут в мене під вишнею, але вона сонячна, тому що там я все засадила травою, а тут ще трошки якісь квіти треба буде розсаджувати, тому оця хризантема біла, ігольчата і жовта, і, а біла, біла ромашкоподібна, а вишнева ігольчата. Значить, мені їх треба продати е, буквально там на сто, на двісті гривень. Ну, оце ось, дивіться, десь на п'ятдесят буде гривень, отако, тако кущ. Тобто два-три кущі, я приблизно пам'ятаю, деякі вони, ну приблизно, оця точно жовта. <clears throat> Тобто, якби на сто п'ятдесят, там на триста, оцих і оцих я можу вам накопати, якщо хочете, пишіть. А також різні є колокольчики і тому подібне, тому що дуже тісно, дуже мало, там воно лілії всі сходять, понімаєте? Я зараз отут буду як копати, ну тут, мабуть, не буду копати, бо лілії порунтаю, я вже їх і так порунтала там трошки. Коротше, чекаю ваші замовлення, хто хоче, пишіть.